Будинок біля епіцентру удару ворожого «Іскандера» лишився без вікон. Комунальники демонтують рами та прибирають скло. Запоріжжя-сервіс закриває отвори плитами ОСБ. Люди шоковані.
Я була на кухні. І вдруг баба! Ужас, що ж таке? Через время якесь. І ще. Ну, у мене тільки посипалось два вікна. Ну, не те слово, до сих пор все дрожить і все бачу, все помню, димовуха отут.
Одна ракета влучила у магазин побутової хімії. Він згорів повністю. Пошкоджені сусідні торговельні точки.
Я дуже рада, тому що ми сьогодні працюємо трішки пізніше, з 10-ї, що я не прийшла сюди раніше. Живу тут неподалік, дуже гучні були два ці взриви, дуже-дуже гучні. Вже вдома перелякалася, розумію, що це десь у нас на районі відбувається, і я вже зібралась на роботу, вже йшла, і бачу стовп диму, і розумію, що це з наших павільйонів.
На місці працюють три відділення рятувальників та чотири одиниці важкої техніки. Надзвичайники розбирають завали, після них відновлювальні роботи продовжать комунальники.
Непосередково у магазин. Наразі ліквідація наслідків, розбирання навислих листів, які залишилися, та стілажів, які згоріли та дуже невпевнено стоять.
Дуже густо населений район, і тут взагалі дуже багато людей, тут багато транспорту, тому що і лікарня поруч, і підприємства, і багато інфраструктури. Враховуючи, що зараз понеділок робочий день, то заявки в 15:80 приймаються протягом всього дня, бо, до прикладу, люди сьогодні на роботі, прийдуть додому, побачать, що немає вікон або якісь пошкодження, тому, будь ласка, звертайтесь, дзвоніть.
Загалом відомо про понад два десятки постраждалих. Більшість наразі отримують меддопомогу у лікарні. Вадим Сорин, Микита Дейнега, телеканал МТМ.